Хто би не був би президентом Сполучених Штатів, чи Каміла Харріс, чи Трамп, але ситуація все одно щодо України зміниться. Це перше. Друге, що не треба забувати в цих емоційних гойдалках, про що, мені здається, на якийсь момент забула і українська влада, що ми залежні від Сполучених Штатів Америки, або швидше не так, що наш успіх у війні з Російською Федерацією залежить в тому числі від а, Сполучених Штатів Америки і адміністрації Сполучених Штатів Америки. І що, на жаль, той час, який ми втратили в передвиборчій кампанії на встановлення перших контактів з майбутньою адміністрацією Сполучених Штатів Америки, треба було не боятися розкладати яйця в різні кошики, так, і намагатися знайти контакт з усіма силами. Значить, наш офіс зробив ставку на одних, вони програли, і потім відбулася якась пауза, яка призвела до того, що от відбулося це двадцять восьме лютого, коли це вже було піком емоцій.